Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Європейський Союз змінив гру, тимчасовий статус для українців в Європі в минулому. Європа змінює правила для українців. Що саме зміниться, що потрібно знати, деталі в цьому відео, які країни повертаються до контролю на кордонах і що важливо вам знати, дам загальні поради для подорожуючих. І адміністрація Сполучених Штатів дала роз'яснення щодо українських біженців в цій країні. Отже, вітаю вас на каналі From Ukraine. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Давайте почнемо з українців за кордоном. Європейський Союз, нагадаю, офіційно продовжив тимчасовий захист для українців до 4 березня 2027 року. Це ви знаєте. І це не просто ще один рік, це чітка дата завершення. Тобто вперше за весь час дії програми тимчасового захисту. До цього говорили, доки, доки буде потрібно, а тепер все є дедлайн. Тобто, з одного боку, це гарна новина, мільйони українців матимуть доступ до житла, медицини, роботи, освіти без складних, ви розумієте, процедур біженства, але з іншого це сигнал до змін, тобто автоматичних продовжень більше не буде. Тобто починається новий етап політики, згортання програм вже не теорія. Ви знаєте, що Польща, наприклад, ініціює дискусію про поступове скасування захисту після справедливого миру. Тобто формулювання гнучке, але нам натякають, що вічного притулку не буде. Європа боїться створити прецедент, якщо українцям дозволити залишитись без обмежень, інші біженці, такі як афганці, сирійці, теж вимагатимуть таких самих умов. Позиції країн щодо українців різняться. Німеччина гнучка, але обережна через економіку. В Польщі Польща найближча до нас, але вже голосно говорить про згортання. Чехія, ви знаєте, ще в 2023 році почала скорочувати виплати, але водночас пропонує постійне місце проживання. Також, що вам важливо знати, що у рішенні Європейського Союзу немає винятків за віком або статусом, тобто люди пенсійного віку, ті, хто не встиг інтегруватись в одинаковій ситуації. І головне, 2027 рік – це не просто кінець, а дедлайн, тобто за який кожен має ухвалити вже рішення залишитись в Європі, інтегруватись або готуватись до повернення. А ми йдемо далі, які країни повертаються до контролю на кордонах і що вам важливо знати. Німеччина перевіряє на кордонах із Польщею, Австрією, Францією та навіть Бельгією через наплив мігрантів. Причина – це неконтрольовані потоки мігрантів і війна в Україні. Навіть якщо у вас біометричний паспорт, вас можуть зупинити на автомагістралі, тому що все більше повідомлень про перевірки автобусів та блаблакар. Іспанія вела також контроль через конференцію ООН у Севільї. Італія також вводить контроль на кордонах через терористичні загрози і ювілейний рік католицької церкви. Перевірте дійсність візи, паспорта перед поїздкою до Риму. Якщо ви плануєте транзит через Словенію, передбачте додатковий час. Франція також вводить контроль на кордонах через європейські ігри, злочинність і загрозу терактів. Уважно плануйте мандрівку, особливо транзитну.
Можуть перевіряти документи в аеропортах, на трасах та у потягах. Словаччина посилює контроль на кордонах через спалах ящуру. Перевіряють не лише людей, а й вантажі, домашніх тварин, транспортні засоби. Якщо ви везете щось з собою, краще мати документи або відмовитись від перевезення продуктів. І це ще не все. Контроль повернули Австрія, Данія, Швеція, Норвегія, Нідерланди, Болгарія та Словенія. Отже, загальні поради – це майте при собі завжди чинний паспорт або ID-картку для громадян ЄС, візу, якщо необхідно, підтвердження бронювання, страхування, зворотні квитки, уникайте подорожей з простроченими документами. На контрольних пунктах це може обернутися депортацією або штрафами. Приїжджайте завчасно в аеропорти та на кордони, обов'язково залишайте запас щонайменше в одну годину. Важливі новини з Європи. Трагедія в Австрії, 9 загиблих унаслідок стрілянини в школі міста Грац. Австрійські ЗМІ повідомляють про жахливу стрілянину в одній з шкіл міста Грац, унаслідок якої загинуло 9 людей. За попередніми даними, нападник скоїв самогубство у шкільному туалеті. Поліція вивчає обставини цієї трагедії, мотиви нападника. Серед загиблих четверо п'ятикласниць, одна учениця, яка перебувала за межами школи, а також троє випускників 8 класу. Кілька учнів та вчителів отримали важкі поранення. На місці трагедії працюють слідчі та служби екстреної допомоги. Влада Австрії вже висловила співчуття родинам загиблих. Білий дім, в свою чергу, спростував чутки про нібито перевезення мігрантів, зокрема українців, до Гуантанамо. Прес-секретарка Білого дому офіційно спростувала цю інформацію, яка з'явилась, нагадаю, в деяких ЗМІ, про нібито переміщення мігрантів, у тому числі українців, до військової бази у Гуантанамо. Це неправдива інформація, жодних планів або дій щодо перевезення мігрантів, тим більше українців, до Гуантанамо немає, наголосила представниця адміністрації Сполучених Штатів у Білому домі, підкреслюючи, що уряд діє відповідно до чинного законодавства та гуманітарних зобов'язань. Ви знаєте, що те, що вчора було лише прогнозом, сьогодні вже стало реальністю. З самого ранку ізраїльська операція проти Ірану стала головною темою для усього світу. Прем'єр-міністр Ізраїлю, до речі, Беньямін Нетаньяху особисто повідомив свого німецького колегу Фрідріха Мерца про початок військових дій, щоправда, вже після перших авіаударів. В свою чергу, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн виступила закликом до всіх сторін проявити стриманість і спробувати вирішити ситуацію дипломатичним шляхом. До її слів, до речі, приєдналась Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії, але, схоже, в Ізраїлі до таких заяв поставились більш ніж байдуже. Адже реальну вагу слів ЄС в Тель-Авіві відчутно не вважають ні зараз, ні раніше. Нетаньяху вже відкрито заявив своїм громадянам, що війна з Іраном буде тривалою Протягом наступних 2 тижнів Ізраїль планує наносити удари по ключових об'єктах: іранській ядерній програмі, військовому командуванню та ракетним складам. Такі дані вже розповсюджили американські медіа з посиланням на високопосадовців. Більш того, друзі, ізраїльські спецслужби стверджують, що вдалося обманом змусити командування ВПС Ірану зібратись в одному місці, щоб нанести точковий удар. Усі ізраїльські дипломатичні представництва по світу зараз закриті. Тим часом армія Ізраїлю повідомляє про нові атаки на ракетні установки та склади в Ірані. В самому Ірані зараз масові протести, люди вимагають відповіді. МЗС країни вже офіційно заявило, що напад Ізраїлю – це фактично оголошення війни, і відповідь буде без жодних обмежень. Навіть загибель ядерних вчених не стане приводом зупинити роботи в атомній сфері, заявляють в Тегерані. В той же час президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, коментуючи ізраїльські удари, назвав їх чудовими і додав, що це ще не все, попереду ще більше. Трамп вважає, що Іран мав шанс домовитись в рамках ядерної угоди, але просто ним не скористався. Сьогодні стало відомо, що Іран офіційно вийшов з переговорів по ядерній програмі з США, а Центральна рада євреїв Німеччини звернулась до уряду ФРН з закликом підтримати Ізраїль. Йозеф Шустер, президент цієї ради, прямо заявив, що ядерний Іран – це загроза не лише для Ізраїлю, а й для Європи, зокрема й Німеччини. Попри це, міністр внутрішніх справ Олександр Добринт заспокоїв його і сказав, що поки жодних конкретних загроз для безпеки в Німеччині немає. Але берлінська поліція тримає зараз руку на пульсі, тому що в ці вихідні, наприклад, очікуються палестинські демонстрації, і ситуація може загостритись. Паралельно, друзі, з військовими новинами економіка вже реагує, акції авіакомпаній падають, а вартість оборонних підприємств стрімко зростає. Наприклад, акції відомої компанії Rheinmetall вже виросли більше ніж на 3%, і це, як кажуть аналітики, лише початок. Ціни на нафту теж різко пішли вгору. Чим довше триватиме конфлікт, тим дорожча буде нафта, і це вже зрозуміло всім. Британія навпаки чітко дала зрозуміти, що у відповідь на можливу іранську атаку вона втручатись не буде. Ні ракет не буде збивати. Причина – це загострення відносин між Лондоном і Тель-Авівом. Крім того, Британія зараз надто нестабільна всередині, ймовірно, уряд боїться нових масових протестів. Є також несподівані новини, принаймні для понад мільйона сирійців, іракців та афганців, які живуть зараз в Німеччині. Вже наступного року вони можуть подавати заявки на отримання німецького громадянства, якщо прожили в країні понад 5 років, володіють мовою, визнають демократичний лад, право Ізраїлю на існування та можуть фінансово забезпечити себе і свої родини. До речі, кількість натуралізації в Німеччині вже зараз рекордна. А це означає, що людей з німецькими паспортами з країн Близького Сходу буде ще більше. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку пишіть в коментарях.
Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.